Усім привіт! Сьогодні пропоную улюблений і найпростіший рецепт налисників. Такі млинці зможе приготувати кожен. До яєць додаємо цукор, дрібку солі та перемішуємо вінчиком. Далі наливаємо двісті мілілітрів молока. Додаємо півтори склянки борошна. Добре все перемішуємо вінчиком. Також можна все перемішати міксером. Тепер другу половину молока триста мілілітрів добре нагріваємо. Додаємо, при цьому постійно помішуємо вінчиком. Тепер додаємо олію, добре перемішуємо і відставляємо тісто на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Розігріту сковорідку змащуємо олією. Готуємо млинці з обох сторін до готовності. Ось скільки налисників у мене вийшло. До них я приготувала дуже смачний домашній шоколад. Додаємо шоколад до налисників і можна смакувати. Це дуже-дуже смачно. Обов'язково приготуйте. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.